Оскільки синоптики за тиждень прогнозують погіршення погодних умов, а значить підвищення аварійності на шляхах, ДАІ перевіряє, як комунальні підприємства підготувалися до можливих ускладнень. У райавтодорі майже готові. Тут закуплено половину необхідної кількості посипного матеріалу, техніка готова на 70%. Єдине, чого бракує – паливно-мастильних матеріалів, але їх невдовзі мають надати з області.
Без ускладнень, для того, щоб вийти, нам потрібно дизельне топливо, бензин, яке обіцяє область в ближайшее время до 15-20 числа поставить.
Зовсім інша ситуація у ВО ЖКГ. Тут до зими не готові взагалі. З посипної суміші лише минулорічні залишки. Сніговбиральна техніка поламана і позитивних зрушень у цьому плані не видно. Аби ці зрушення з'явилися, у ДАІ написали відповідні звернення до міського голови та Синельниківської прокуратури.
Перевіркою житлово-комунального підприємства Синельниковського ми встановили, що дане підприємство взагалі не готове до роботи в зимовий період. Тобто відсутній повністю запас паливно-мастильних матеріалів, бензину, солярки взагалі відсутні, піщано-соляної суміші, солі, все це відсутнє. Тобто, якщо зараз ми будемо наблюдати погіршення погодних умов, то взагалі город стане.
А що робить, кажуть у ВО ЖКГ. Та скаржаться на те, що на підготовку до цієї зими їм коштів місто не виділяє. Так до зими ще не готувалися, кажуть у ВО ЖКГ. Про фінансування підприємства ніби забули. Гроші, якщо і виділяються час від часу, то такі мізерні, що їх не вистачає не лише на ремонт техніки, а й на звичайні лопати.
Блядские мэры, всі отут, всі депутати, оці, так в глаза і говорю: не, это нормально, скажите.
Зате, як випаде сніг і в місті паралізує автомобільний рух, крайніми будуть комунальники. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, 2 канал.